Добрий ранок! Добрий ранок! Там донатьте.
У вишиванках та без квітів. Так вихованці закладу дошкільної освіти «Вишенька» поспішають до своєї групи, не забуваючи задонатити для саперного взводу та для 104-го ТРО «Горинь» 1-го батальйону. Зі слів директорки закладу Ірини Кухарчук, це вже щорічна традиційна акція. Замість квітів на 1 вересня – донати.
У нас виникли потреби, запити, вірніше, від саперного взводу на підривну таку машиночку, яка називається «Вихор». Ці хлопці, ми спробуємо її придбати, звичайно, вона коштує не дешево. І в нашому закладі працює Раїса Васильівна Діловод, в неї обидва сини служать, і один з них, Андрій, потрапив, був прильот, і авто потрапило під цей прильот.
Цю акцію активно підтримують і батьки. Розповідають, намагаються підтримувати всі благодійні заходи, які організовує заклад.
Це не перша акція, тому для нас не дивина, тому що Ірина Миколаївна з підтримкою всього педколективу завжди долучається до усіх акцій, і ми, як батьки, також всіма своїми можливостями, хто як може, хто допомогою, хто підтримкою, хто фінансовими вкладами допомагає, не допомагає, а дякує, підтримує нашим захисникам.
Обов'язково потрібна допомога нашим хлопцям, дуже потрібна. Вони в нас тільки надія на нас, бо більш зараз теперішній час ні на кого, тільки на обичних людей.
Тому що у нашої керівниці і працівників на передовій є близькі, рідні, і ми хочемо доєднатися, щоб підтримати їх швидше до перемоги, підтримати у такій надзвичайній ситуації.
Найперш ми показуємо для нашого суспільства, що у нас триває війна. Безпосередньо моя родина і сім'я, так як наш тато Соломійки захищає і захищав. Зараз він знаходиться на лікуванні, отримав поранення. Дуже приємно, що 1 вересня, коли всі батьки збираються з дітками і відвідують садочок, наш Вишенька улюблений, проводять педагоги таку акцію.
Також долучитися до акції мали змогу небайдужі рівняни. Загалом вдалося зібрати 10 тисяч 80 гривень. Ірина Кухарчук додає, наразі вже планують наступний благодійний захід, де будуть збирати кошти для наших військових. Зокрема, це буде щорічний осінній ярмарок, де усі охочі зможуть скуштувати випічку господинь та допомогти ЗСУ. Дарина Черемшина, телеканал ITV Media Group.